Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я розпочинаю готування до Нового року. Бачите, тут в мене нитки, голочки, бісер. І що ж таке цікаве я буду відшивати? А відшивати я буду роботу від українського дизайнера Марії Юркевич, фірма Юмі. Ось така краса в мене буде. Бачите, це така красивезна ялинкова прикраса. Ця прикраса чекала довго свій час, і нарешті вона його дочекалася. А чому вона чекала? Бо Марія оголосила вишивальний рік з Юмі, тобто за рік ви вишиваєте роботи від її торгової марки. І, знаєте, на початку року я думаю, ну, ще є час, ще є час, та потім, потім, потім. І, здається, маленька робота, всього лиш 1500 хрестиків разом з бекстічем, з бісером, з пришивними елементами. І нібито, да, небагато роботи. І тут так співпало, що Game of Stitch запускає СП «Магія зими». І знаєте, як то кажуть, зійшли зірки, зійшлася ця зірка, яка має бути відшита в рамках СП «Рік з Юмі» та СП «Магія зими». Відшивати, ви бачите, не дуже багато. 4 кольори ниток, навіть даже не 4, а 5 кольорів. От я вам показую їх ближче, ці кольори зараз я вам покажу. Так, це ниточки в мене DMC. Саме на цю роботу я взяла DMC. Отут бачите, так, що це ниточка DMC. Чому так? Бо так, от DMC. Бо я вишиваю і французькими нитками, і нитками китайськими, оці СХС. Ну, дивлячись на яку роботу, бо не всі кольори в китайських нитках співпадають з нитками французькими. Чому я так кажу? Бо ну, є певні відмінності в кольорі, і в нас в магазині, зараз буде повністю відео присвячено рекламі магазинів. Да? В нас є магазин, в якому я купую ниточки. Це магазин «Умію все». То що мені в них подобається, що в них ось так стоїть стійка з муліне DMC, і поруч стоїть стійка з муліне СХС. Зараз, якщо в мене є під рукою СХС на муліне, я вам покажу його, щоб ви розуміли, в чому відмінність. От, якраз в мене, слухайте, складено вже на набірчик, ну ви поняли, від кого буде цей набірчик. Да, по цьому прев'ю можна зрозуміти. Навіть я вам зараз покажу, покажу, покажу і, мабуть, ви вже просто здогадалися, да, що це буде ось тут. Ну, ось тут, може, так не дуже. О, дивіться, ну всі вже здогадалися, що це буде сузір'я єдинорога відшиватися. Так, треба ці процеси не поплутати. Так, це буде також в рамках «Магія зими» відшиватися робота. Це ось така куля. І буде ось така іграшка. На цю іграшку в мене ще немає всіх ниток, а на цю вже є. І от давайте ми з вами подивимось. Так, це в нас, що в нас? СХС-ка. Ну, давайте так, ось це точно нитка СХС. Може, на ній не дуже буде видно вам показати. Давайте візьмемо щось, ну, наближене до DMC. Так, відкладаємо це в сторону. От дивимось, бачите, 824. Це DMC. Це точно DMC. Зараз, якщо тут буде, ну, тут не видно, да, що це DMC. Спробуємо трошечки потягнути цю частиночку. Ні, дівчатка, воно не показує, що це DMC-шна нитка, але я точно знаю, що це нитка DMC. Може, зараз зроблю паузу і попробую потягнути цей хвостик. От потягнула я цей хвостик трошечки, і бачите, ось тут написано DMC. Впихуємо його назад, ладно, потім впихну. А це в нас ниточка СХС. Так, це точно, що в нас СХС, бо в них ось такі зверху бумажечки. Зараз потягнемо ще цю бумажечку. Так, потягнула я цю бумажечку, бачите, в нас тут пишеться, що це СХС, далі пишеться 0803, далі пишеться ніжно-блакитний, не знаю, чому так називають, ви взагалі не знаю. Далі в нас сайт, де його купили. І тепер ми з вами порівнюємо саме нитки. А чим же вони відрізняються? Ну, окрім, слухайте, окрім ціни, що оцей моточок СХС коштує 5 гривень, а з дисконтною карточкою він вартує 4,75. А якщо ще потрапляєш на якусь акцію від магазину, то взагалі моточок можна купити по 4 гривні.
Ну і в чому же різниця цих ниток? Ну, по-перше, я вам скажу, що кольори реально відрізняються. Іноді ти дивишся на DMC-шний колір, іноді ти дивишся на колір SHS, і вони реально різні. Ну, це от було як 762, да, ти дивишся тут в DMC він такий сіренький, а в SHS це просто, як то кажуть, вибачте, обнять і плакать. І саме, що ще відрізняється, це товщина ниток. Дивіться, SHS трохи товще, вона б, я сказала, дуже товстенька. На дотик, ну, DMC, звісно, що поприємніше на дотик, а SHS, ну, вона також приємна на дотик, але ви бачите, от краєчки ниток, да, як пушиться SHS і як розпушується DMC. От як вона, не можу взяти хвостика. От, дивіться, як розпушується DMC. Звісно, що вишивати можна і тою, і тою ниткою. Ще є якісь нитки фірми Аїро, в мене таких нема. В мене ще навіть, знаєте, що є? Нитки з Радянського Союзу. От реально пачка ниток з Радянського Союзу, і я ними також вишиваю. Ну, що я білий колір майже весь використала. Тому я буду саме цю роботу відшивати нитками DMC. Ось цю роботу я буду відшивати частково DMC, частково SHS, тим, що знайшла. Ну, DMC в мене тут, бачите, всього один моточок. Ось оцей 762, бо його не було. І потім ми з вами порівняємо все ж таки два відшиви DMC-шний і SHS-ний. І що в мене буде в цій роботі? Ви бачите, що в мене така голубенька канва. Вона пластикова. Чому канва голубенька? Бо я бачила в дизайнера відшив цієї іграшки. Цієї іграшки зараз я спробую швидко знайти відшив фірми Юмі. Так, от зараз я дивлюсь, так, Марія Юркевич. Прогортуємо сторіночку Маші, сторіночка Маші, боже, в неї стільки, стільки, бачите, краси в Маші, просто краса неймовірна. І зараз ми шукаємо саме цю, ось саме Маша, бачите, Маша, знайомство з Машею. Так, тут багато-багато всього в неї на сторіночці. Погортаєте, сторіночка називається, бачите, Марія Юркевич. Так, далі, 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 боже, де ж ця робота? Так, Починаємо шукати, слухайте, починаю шукати. Ось ця сніжинка, бачите, це сніжинка, двостороння ялинкова іграшка. О, саме, що вона двостороння. І бачите, в Маші вона йде на синьому, на блакитному пластику. Бачите, тут дата виходу з цієї схеми – це грудень 23-го року. Далі, що в нас дає виробник? Розмір 47 на 47 хрестиків, 5 кольорів муліне, 1 колір бісеру, використовується повний хрестик, 2 нитки. Склад набору – це була пластикова канва, нитки, бісер, пришивні стрази. А стрази в мене були, але я їх так заховала, слухайте, кудись поклала, щоб їх не згубити. І що? Правильно, я згубила. Потім іде, що тут, здається, срібний шнур. Це шнур, щоб підвісити ялиночку, точніше, іграшку на ялиночку. Шнура в мене немає, як і ось цієї стразини теж немає. Кудись, я кажу, її приткнула. Далі голки, нитковдягач. Ну, голка в мене є. От, нитковдягач в мене також є. Вартість набору 410 гривнів. І ще можна було просто придбати схему. Так, я ще питала в Маші, от бачите, чи можна придбати окрему схему. І мені відповіли, що так, можна. Тож, давайте подивимось, ось це відшита робота. Тут використовується 5 кольорів муліне DMC. В мене, ви бачите, 1, 2, 3, 4. Ви мене запитаєте, чому так, я вам розкажу. Так, тут в Маші є ось ще відшив цієї схеми. Ось сама ця схема. І розказую, чому в мене ниточок DMC 4, а використовується їх 5. Чому? Бо, так, тут ще дається бісер 58 205. Це бісер, слухайте, я його колись купила, потім загубила, потім знову купила. Коротше, одним словом, що я склала вже отак окремо. Так, дається ниточки, 4, 3 ниточки, це 824 колір, ось 24, потім 3755, ось цей колір. Потім іде колір Blanc, який я купувала саме на цю іграшку. Потім іде колір DMC 826, плюс нитка adele.
Номер 8001. Цю нитку також я ходила, шукала. Я коли шукала оці нитки, оцей Blanc, то, знаєте, я пожаліла, я просто подумала, що краще б я купила, вибачте, повністю набір. Далі дивлюсь, там, де у відшиві дається бекстіч, це має бути йти стразина. І дається бісер 58205. А тепер питання, а чому в Марії дається 5 кольорів ниток? А, слухайте, дійсно тоді питання, слухайте, 5 кольорів Moulinet DMC. Чому 5? Не розумію. Чи я баран, чи лижі не їдуть, як то кажуть. Так, рахуємо 1, 2, 3, 4. Ні, слухайте, щось, коротше, я трошки того не понімаю. 1, 2, 3, 4. В мене дійсно, що іде 4 позначки. Куди йде п'ята позначка, слухайте, я не знаю. От реально по схемі, якщо я так трохи збільшу схему, дивіться. От 1, 2, 3, 4, так? І по самій схемі, да, 1, 2, 3, 4. Питання, де п'ятий? Просто де п'ятий DMC? Не розумію. Одним словом, буду відшивати так, як є на схемі. На схемі ще ви бачите ці такі великі кружечки, це має бути бісер. Так, це бісер і... Так, це бісер, якого дається 284 штучки. Не знаю, скільки тут, брала багатенько. Це я клала стразин, точніше, на паєтку, яка мені потрібна, ще на один відшив. От, тому ось такі в мене матеріали для вишивання. І ще в мене, знаєте, як кажуть, в тему до цього сюжету ось такий магнітик від Олі. Я зараз навіть і не виговорю Олін нік в інстаграмі. Зараз спробуємо. Слухайте, це мені магнітик прийшов разом з подаруночком від Олі. Слухайте, я от по-англійськи я ніби німе, вибачайте, тому я вам зараз покажу Олін нік в інстаграмі. От бачите, все, що я прочитаю, це Cross Stitch Free, ні, Free Q Cross Stitch. Оля, вибачай, якщо я не так сказала. Сторіночка Олі ось. Малюю, точніше, мрію в хрестиках. У мене є один з сюжетів Олі. І разом з ним, з наборчиком, прийшов ось такий магнітик. Довгий час в мене висів магнітик ось такий від дівчат з інстаграм-групи.
Я ж кажу, сьогодні в мене, знаєте, таке відео, де я згадую всіх-всіх виробників, всіх дівчат. Зараз я вам скажу, від кого цей був магнітик. Це магнітик від вишивальних скарбів. Від Тетяни з її подругою, з якою вони працюють разом. Слухайте, я навіть не згадаю, як звати цю дівчинку. Одну Таня, а другу, слухайте, а другу дівчинку я не пам'ятаю, як звати. Реально не пам'ятаю. Просто не пам'ятаю. Зараз я подивлюся ще, може. О, Віка і Таня. Хто з них робить магнітики, хто інші частинки, не знаю. Ось такий магнітик в мене був від Віки з Танією. Він постійно в мене на столі, бо він в мене одненький. От реально він одненький і він на всіх процесах. А тут в мене другий магнітик від Олі. І зараз, знаєте, що найперше мені хочеться перевірити, а чи витримає він ось ці величезні ножиці. Так. Ну, знаєте, ось такі великі він не тримає, бо ножиці великі. Ну, спробуємо ось ці. Так, Олін магнітик пробуємо. Він витримує. Так, беремо цю от грушку за верхівку. Він тримає. І пробуємо ось цей магнітик. Так, він також тримає. Дівчата, не питайте, чому в мене на столі ось ці ножиці. Я вам одразу скажу, в мене є ножиці цапельки, але я, як то кажуть, Маша розтіряша. Була в батьків, вишивала в них на кухні і щось чую, впало. Що впало, не знаю. Коротше, подивилася, нібито нічого не впало, а щось брякнуло. І потім я, коли вже приїжджаю від батьків, починаю сідати за вишиванням, нема ножиць. Ну, перша думка, що десь я їх згубила в сумці. Немає, немає. Дзвоню батькам, і мама каже, ні, на кухні немає. Кажу, ма, а може є? Вона каже, та ні, доць, немає. Вони з татом пошукали, пошукали, і мої ножиці просто благополучно звалилися вниз зі столу, такий закуточок, да, що їх ледь знайшли. Тепер в мене думка, як вони пережили падіння, бо, як кажуть, цапельки не можна раняти, бо вони щось там будуть, знаєте, як кажуть, прикажуть довго жити. От. Тому все, що я знайшла в себе, щоб вишивати, це ось таке щастя, яке, ну, просто не хотіла різати Оці нитки муліне. Я знайшла ще ось таке щастя, яке мені дуже хотілося, а воно теж не особо ріже. І саме сьогодні, коли я почала шукати ось цю нитку, я знайшла ось те чудо, яке колись давно я купила в якомусь рукодільному магазині всього лиш за 7 гривень. І мені продавець сказав, та ні, коротше, це просто фу і фе витрачені кошти. А що мені в них подобається, дивіться, вони ось такенько складаються. У них ще є коробочка пластикова і складаються от таким чином. Тобто можна скинути в сумку вишивальний процес якийсь маленький, то, знаєте, ну, і не жалко, якщо загубиш. Тому ножиці є, ножиці тримають, матеріали всі є, все в мене є, лишень треба розпочати роботу. І чим я зараз займусь, що я зараз зроблю, це я відмічу канву, скільки канви мені треба взяти, ну, бо всю я її не складу, бо вона зламається. Я відріжу собі зараз той шматок канви, який мені потрібен, скільки в хрестиків, зроблю два шматочки. І ось цю схему, бачите, вона на такому чорному фоні. Я цей фон зараз просто зміню. Зміню я цей фон. Так, я його зміню на білий. Чомусь я все змінюю на білий фон. Так, от, і я буду ось таким чином вишивати на білому фоні. Мені так більше подобається. І ще, дівчата, наголошую вкотре, схему не просіть, я її не дам. Придбати ви схему можете на сайті в Маші Юркевич. На її сторіночці в Інстаграм схема коштує небагато. Здається, вона коштувала всього лише 75 гривнів. Зараз я ще подивлюсь, чи є в Маші сайт, щоб вам, бо так сказала, що на сайті Маші. Так, слухайте, ні. Придбати набори ви можете на сайті Вірена. Зараз дивимось, чи відкриє Вірена набори Маші, чи не відкриє. Так, зараз щось мені довгенько відкриває. Так, відкриває, відкриває. От, дивіться, на Вірені є набори Машині, так, і є ось цей набір на пластику. Далі, чи продає Маша схеми, чи не продає? Слухайте, продає, не продає. Заходимо на сайт, на Інстаграм, точніше, на Інстаграм, вводимо Марія Юркевич і шукаємо в Маші цю схему, або пишемо в повідомлення Маші, чи можна щось купити. Можна, не можна, я не знаю. Запитуємо вже все в Маші.
Я буду зараз відрізати шматочок канви і починати свій відшив. І я сподіваюся, що цього разу я не провтикаю якогось хрестика і мені не доведеться просто розпускати. Бо найгірше, що я вишиваю, а потім я десь щось збилася в одному хрестикові, і мені доводиться багатенько-багатенько розпускати. Я дякую, що ви передивилися це величеньке відео. Бережіть себе та своїх близьких. І до наступних відео на моєму каналі. Вітаю вас! І відкрила я ще раз передивитися схему в електронному вигляді. Що мені дає? В електронному вигляді показує бісер 58205, 284 штучки. Це перше, що не співпадає. Далі, по бекстічу пише страз, це 16, це їх кількість, так виходить, чи як воно, чи це, здається, просто одна величенька стразина. Я поки купила ось такі, так, вони ну, трохи матові, бо ніяких інших нас не було. Бачите, то воно написано пришивний кристал, круглий граньоний. Чому вони так написали, не знаю в магазині, бо це, чи це старі запаси в них були. Далі переходимо до хрестиків. В хрестиках в мене показує 824, 3755, Blanc, а далі ось тут іде DMC 826 плюс adele 288, це, мабуть, хрестиків, і воно пише ось тут позначку 1. А ви мені кажете, що треба в 2. Добре. Це я так рахую, що ось ця ниточка і ось ця ниточка, їх складати, ну, навпіл, як ми завжди робимо. Да? Тобто ось цю ось так склали навпіл і буде в два складання, і так само ось 826 в дві ниточки. Але тоді постає питання, що в мене щось тут наплутано, да, в електронній схемі і наплутано з бісером.